Моє ім'я Ігор Медведєв, я, власне, з міста Черкаси і маю повних 20 років, навчаюся в Українській академії лідерства. За моєю спиною ви можете побачити карту нашого навчання, карту Софійного дивосвіту. Власне, академія заснована дуже багатьма ідейними людьми. Одним із цих ідейних людей є отець Андрій Зелінський. Він є головним капеланом в Українській греко-католицькій церкві, дуже активна особистість, і він написав книгу, яка, власне, присвячена академії і за якою ми зараз навчаємося. Вона називається «Семенові зорі». Це метафорична казка, яка описує шлях становлення лідера. І якраз за нашою спиною ви можете побачити приблизний сюжет цієї казки. Він метафорично розповідає про становлення лідера як особистості, становлення лідера як людини, яка служить суспільству, які вона проходить, власне, внутрішні зміни в собі, людини як воїна, людини як мандрівника, людини як дослідника. І, власне, ми проходимо всю нашу академію по цій карті, і ви можете побачити візуально зображений Крим. Це він в цій казці називається «Острів Надії», там, де проходить формацію, власне, головний герой книги. І ми зараз на отому центральній його частині, модулі «Дослідник», де, можна сказати, вчимося досліджувати подиви. І далі наше навчання також буде проходити по цій карті. Це додає навчанню в академії такої, знаєте, трішечки казковості і глибини розуміння філософії, тому що вона тут є досить широка і об'ємна. Уявіть, як в одне місце потрапляють купа активних студентів, школярів, які нещодавно випустились, і вони всі горять чимось. Вони всі горять чимось і привносять себе. І за допомогою пізнання академії за оцей рік ти пізнаєш ці 50 неймовірних особистостей. Я вважаю, це одне з найбільшого, що може дати академія, таке спільне життя і спільне дослідження, ріст з цими людьми.